Вітаю, панове! Слава Україні! І слава нашим героям, які героїчно луплять кацапів, <clears throat> які героїчно, уміло відбивають прильоти. І, панове, я поздравляю тих, кому удалося, вони, може, навіть і не знають, що їм пощастило, що прильот до них не долетів. І всі сходяться на думці, що іще півроку і кацапії трендець. Ну, як мінімум, уже Україна перемогла. Ну що ж, панове, це чудова звістка. І я так розумію, що через те, що як не старається наша влада, а перемога наближається, то у нас запускають швидку приватизацію. Ну, ми ж пам'ятаємо, коли розпадався совок, і після приватизації ми, вибачте, всі залишилися, ну, практично всі, як мартишки з голими задами. А деякі на цьому нажилися. Тобто, що вони робили? Цікава приватизація. Вони позичають у держави гроші і на ці гроші купують рентабельні підприємства і потім швидко віддають борги. І все. І в результаті в держави, тобто у нас, немає вже того, що ми мали, а вони мають. І вони наживаються. І вже наші люди йдуть до них за ті гроші, які їм платять. Ну, панове, ви ж це все бачили, що вам казати? Ну, але ж головне інше, панове. У нас, як мені сказали, наш боневтік ще не вкрав, бо не крав. От Україна, їй так везе, того, що у нас головний президент наш, наша надія і опора держави, він не крав. Ну, що вам сказати, панове? Давайте я вам прочитаю коротенький віршик. Я так, знаєте, до речі, тут деякі мені кажуть, що я викладаю інформацію, мені кажуть, він не мольфар. Панове, от коли я почну рекламувати, що я гарно вивожу бородавки з вашого носа, чи Перепрошую, хочеться щось таке паскудне сказати. Так от, коли я стану рекламувати свої здібності мольфара, то тоді з вашого боку буде розумно казати, який я мольфар, кому я поміг, кому не поміг. А коли я розказую інформацію, яка, в принципі, якби ви цікавилися, вона була б доступна до вас, то ви тільки показуєте свою тупість і глупість. Ну, панове, що ж вам сказати? В Україні здавна було таке прислів'я, що дурнів і в церквах б'ють. Тому особливо дурні, особливо нахабні, але і, в общем-то, невдахи по життю. Ну що ж, панове, вертаємося до віршика. Зеленський, звісно, що не крав. Ніхто ж з мішком його не бачив, щоб він із краденим чухрав. То слуги, їх народ призначив. Він лиш папірчик підписав, там, де Єрмак йому позначив. А хто вони, і не читав. Кого карав, кого відзначив, кого по тюрмам розселяв. Такий маленький, необачний, він так квартальцям довіряв, не вірив фактам звинувачень, старався, нам Голобородька грав. Читав промови, що Єрмак йому писячив. Без папірців таке ж казав, що вже й не треба звинувачень, фактично злочини признав. А чесний суд він ніц не бачить, мов суддям очі хтось застяв. І боневтік живе й хомячить, бо він же досі бо не вкрав, і бо не винен у держраді, бо не заводять сотні справ, бо в нас війна, бо не на часі. Так от, панове, у нас війна. І, панове, пам'ятаєте? Ну, може, хтось пам'ятає, з самого початку мої відео дивився. У нас в Україні під час Радянського Союзу було близько мільйона кегебовських стукачів. А тому, що в нас не була проведена люстрація, і ці люди залишилися на крючку спецслужб. Зараз це вже спецслужби Росії, звичайно. І уявляєте, що таке мільйон ворогів? Це армія всередині країни. Це навіть не п'ята колона. Бо іще Макіавеллі, скільки це вже? Почти 600 тисяч років, тобто 600 років тому писав: якщо ти хочеш, щоб завойована тобою країна була твоя, ти повинен її заселити своїми людьми. І у нас четверть населення країни заселена росіянами. Українців вивозили туди, і там їх скацаплювали, а сюди приїжджали росіяни. Але частина із них стала щирими українцями, які люблять цю землю. Частина залишилася кацапами, і це п'ята колона. Частина українців з ними породнилися і також стали п'ятою колоною. Мені один мій знайомий в 14-му році казав: "Ти не ганяй на кацапів, у мене самого жінка кацапка". Ну, вибачте, будь ласка, я так думаю, що вона десь так співставна з Дівою Марією і всіх освячує, раз вона така. Тобто такі є українці. Але, панове, крім всієї цієї п'ятої колони, чи там півшостої, як наш президент, у нас мільйон людей, які, якщо їм накажуть, вони виконують. Чому? Тому що в комітеті агенту довір'я виникає тільки тоді, коли він так закомпромачений, що він здатний на все зробити, аби компра не виплила. Мало того, панове, була ще проведена додаткова операція. І при тому, що КДБ раніше не вербувало начальство, то у нас було завербоване начальство. Перед тим, як Україна відділилася, у нас практично весь блок нашого керівництва був завербований. І ми так дивуємося, чому ж багато наших начальників такі приймають рішення, такі роблять діла. Панове, у нас війна, але у нас крадуть. І всі думають, кажуть, українці такі воровиті, там все. Та ні, панове. Справа в тому, що у нас іще Україна не відділилася, а в нас було сформоване підпілля. І головний важіль роботи цього підпілля – не підривати, не палити поля, нічого, просто розкрадати. Це таке гібридна війна проти України. При тому багато, знаєте, мені мій однокласник живе зараз в Росії, і він каже, що українці живуть в Україні, а хахли де їм краще. Але частина хахлів не знайшли кращого міста, чим Україна, і вони живуть тут, але вони хахли.
Так от, панове, у нас, коли хахол бачить, що мимо нього щось крадуть і несуть, він як ота сучка голодна, коли мимо неї несуть якусь тушу м'яса чи ще, чіпляється зубами і пробує щось одірвати. І таких також багато, панове. І наша біда, наша вина, що ми, знаєте, українці терплячі. Та хай. Панове, та хай закінчується. Якщо ми не змінимо свою поведінку, своє відношення, то, перепрошую, через короткий час махнуть рукою і сказати: «Та хай там Україна, її вже немає, нікого нема». А мені кажуть: а як же нам вибирати президентів всіх, кому довіряти, вони всі брешуть. Ну, по-перше, панове, ну, давайте попробуємо оцінити. Коли хтось обіцяє, він може це зробити чи ні. Ну, от далеко не треба шукати. От наш єсть бо не вкрав, бо не втік. А, перепрошую, а чому ми не кажемо, що він бо не брехав? Та ні, панове, він брехав, постійно брехав, брехав, брехав. Куди ви дивилися? Озирніться назад, що він обіцяв? Хоч щось із цього зробив? Ні. А те, що обіцяв, що перестанемо стріляти? Так, на шкоду України це чудово спрацювало. Ми перестали стріляти. Він перестав зброю заготовлювати, замовляти. А потім, перепрошую, і ще, що можна сказати, мав совість, да? Чудова совість. Сам нічого не зробив для того, щоб обороноздатність країни підвищити, але потім на весь світ горлопанив, що дайте нам зброю, ви мусите нам дати. Маєш право просити – проси. Не маєш права. То чи ж маєш право вимагати – вимагай. Не маєш права – проси. А він вимагав. І знову ж таки Штайнмаєру сказав: «Ми не хочемо вас бачити». Точно. Німці хотіли нам вже зброю давати. І ми не бачили ні Штайнмаєра, ні їхньої зброї. Скільки людей через це загинуло? Йому просто захотілося Штайнмаєру перднуть під носа. Перднув. Ціна цього пердіжа. Перепрошую, панове, щось в мене, ну, якось, надо толерантніше розмовляти. Ну, давайте я виправлюся, я скажу, пукнув. Це щось міняє? Люди, які загинули через це, вони, ну, і воскресли? Ні, не воскресли.
І те, що коли йому казали: «Копайте окопи», ні, він дороги. Коли казали: «Готуйте армію», ні, він дороги. І по тих дорогах поїхали вороги. І своїми танками розкатали ті дороги. І так далі. Так от, панове, я хотів вам, коли мене запитують, як бути з президентами, як це робити. Панове, ви знаєте, люди так уміють гарно брехати, так прилаштовуються, що важко їх вичислити. І єдиний спосіб – це зробити брехню невигідною, щоб вона брехуну самому була невигідна. Пообіцяв – зроби. Не зробив – будеш відповідати. Ну, це от я вам таку притчу розкажу. Уявіть собі, що йде футбольний матч. А раптом перед матчем там було день народження, з'їли всі якийсь тортик, а тортик був негарний, і скрутило, перепрошую, спортсменам шлунки. І пів команди нема. Суддя підходить і каже, що не виставите команду, вам буде технічна поразка. І тренер вискакує на трибуну і каже: «Панове болільники, плачу по 100 доларів кожному, хто вийде, щоб, ну, хоч щоб заповнити, щоб не була ж технічна поразка». Як ви думаєте, скільки людей туди побіжить? Та, мабуть, всі болільники. Ну, практично. Ну, може, хтось залишиться, йому ж все-таки цікаво подивитися на цей цирк, який получиться. Але уявіть собі ту іначу ситуацію. Тренер вискакує, каже: «Ось меценат, він по 10 тисяч дає кожному, хто вийде на ту саму, на арену. Але отам на горі сидить його охоронець із снайперською гвинтівкою. Ну, наприклад, СВД, якщо хтось пам'ятає, що це таке. І якщо якась скотина вийшла, не вміючи грати в футбол, він її застрелить». Панове, скільки буде там бажаючих на ті 10 тисяч? Не на 100, на 10 тисяч. Більше. Я думаю, що вийдуть тільки ті, хто справді дуже вміє грати в футбол. Яка різниця між першим і другим варіантом? Відповідальності. Не просто відповідальність, а жорстка відповідальність. А хто ж буде запитувати, можна сказати? Панове, ну, суди у нас продажні, да? До речі, коли мене запитували, а що нам робити в країні, як, з чого наводить порядок починати? Панове, от де клубочок, де ниточка закінчується, там треба розмотувати. Всі порушення ми звертаємося в суд, і продажний суддя каже, що це законно. Так от, всі справи покращення України треба починати з суддів.
Як починати? Я думаю, що в різних містах це буде якось по-різному. Але в результаті цих починань судді повинні почати судити чесно. Ну от просто треба зробити все, щоб судді почали судити чесно. А коли судді почнуть судити чесно, то і інше набагато легше буде вирішувати. І не буде у нас просто, до речі, коли кажуть, боневтік, панове, а оті хлопці, які взяли в руки тільки пляшки із, як кажуть, смузі, да? Зупиняли танки, вони втекли. Вони щось, чимсь таким себе зганьбили? Та ні, панове. І боневтік — це не пляша. А от бо не нашкодив, це щось не про нього. Добре, панове, дякую за увагу. Панове, справа в тому, що я це розповідаю не для того, щоб його ж лайном обмазати. Я хочу, щоб ви подивилися на це і для себе вирішили, що ми будемо далі робити, щоб Україна стала квітучою, багатою. І вона така буде, панове. І така доля, так Творець сказав. Але все робиться руками людей. Коли красти стане смертельно небезпечно, не тому, що судді на це так реагують, а на те, що сусіди, люди, знаєте, просто нетерпимо до цього відносяться. І я колись розповідав таку, ну, як можна сказати, притчу про Герострата. Був такий дядька Герострат, жив в Ефесі. Ну, мол, чоловік Герострат. І для того, щоб себе прославити, ну, ціль така не дуже завидна. Але він захотів спалити храм Артеміди. І спалив. Будували його багато людей. Не хотіли, щоб він згорів, багато людей. Але досить було одної людини, яка була достатньо смілива, рішуча, і храм згорів. Так от, це я не до того, що давайте палить, а до того, що насправді всі рішення доленосні роблять одиниці. І якщо хтось думає, що у них електората скількись там тримає, перепрошую. Ви краще думайте, що ми не крадемо, ми чесно, ми турбуємося. І тому ні в кого не виникне бажання запитати з нас, а чому це так?
Ну, таке, панове. А так, панове, ми українці. Ми, війна змінює людей. Але як вам сказати, змінює? Я ще після Афгана зрозумів одну штуку. Той, хто був покидьком, війна його не робить не покидьком. Він просто стає видимим покидьком. А хто був нормальний, порядний, то порядність проступає. Тобто війна – це індикатор. Знаєте, як ото колись проявляли фотографії, і так от вмочив в проявник, і воно проступає. Так і тут. Так от, панове, але війна показала, що треба триматися купи. Кожен українець до українця. Свій до свого по своє. Панове, розберіться, хто навколо вас свій, і єднайтеся. Нам треба бути разом. І коли я розповідаю про те, що в Ісландії зробили революцію безкровну, але рішучу, і змінилося життя в Ісландії, то я не просто так розповідаю, а розповідаю тому, що нам також нас чекає подібне. Бо все одно єрмаки і вся ця бо не вкрав, бо не втік проведуть цю приватизацію. І нам треба буде їм тоді нагадати, що, перепрошую, хазяїни України ми, українці. І ті хитро зроблені люди, які вирішили цим скористатися і купити, і будуть показувати нам папірці, казати, це все наше, за безцінь купили. Ну, як вам сказати? Ми маємо бути готові їм разом сказати ай-яй-яй. А вони повинні після цього сказати: ой-ой-ой, вибачте, ми більше не будемо. Добре, панове, українці, ви сильні, ви унікальні люди. Творець недаремно вас вибрав. Ну, вибачте, будь ласка, який би не був гарний рід, але, знаєте, в роду не без виродка. Так що не рівняйтесь на виродків, а дивіться в суть. Ми українці. Слава Україні! Героям слава! Удачі, мої рідні!